Тут. Все, поїхали.
Ну, ідемо, я пішки.
А що ти так переживаєш? Що сталося?
Та нічого. Чесно, просто боюсь погану оцінку получу.
А чого?
Просто не бери в голову, всі йдемо.
Ладно, у нас перший урок то контроша буде, другий то буде фізра. Так, пішли. О, щось повсюди смішно. Ладно, пішли, зараз буде матеша, йдемо на матешу.
Там англіш.
Ой. Так, пішли тоді. Зараз буде. Так, угу.
Давай, слухай, давай на карту.
А чого?
Ну, бо я люблю на них сидіти.
Ну, як хочеш. Так, діти, зараз буде контрольна. Якщо що, то я ще буду ставити такі оцінки, наприклад, як ще буде з мінусом або з плюсом. Наприклад, там може бути 12 з плюсом, або там 12 з мінусом, що може бути. Тому зараз всі беріть листочки.
Добре.
Так, буду тоді писати цю контрольну. Мгм. Блін, вона якась важка, ну нічого. Так. Коли вони написали цю контрольну. Так, все, я здаю. То вже дзвінок. Нати. Пішли, давай в форму передінемося, бо у нас зараз фізра.
Ну, я передіта якби. Я прийшла одразу.
А я тоді. Ну, тоді йдемо, я передінусь в передівалку.
А я знімлю рюкзак і наушники.
Окей. Так, все, пішло.
Ідемо.
А що ти так реально паришся? Може, пішли, може, в туалет? Та,
Та я на урок запізнився.
та 5 хвилин до уроку. Яке? Ми не запізнимося?
Треба прийти раніше, йдемо.
Да. Вставай тоді. Зараз ще орати будуть.
Я не подумаю, що я якась зануда, просто батьки мої не люблять, коли я запізнююсь.
А тобі фізрук подобається? Мені взагалі, якщо чесно, не подобається, оре постійно.
Подобається.
На тебе іменно оре, блін.
Шукайтесь! Та ми вже пошуковані. Лера, чого ти так криво стоїш? Нормально встати не можеш, блін. Тільки про свої телефони думаєш. Чого ви тільки на Леру кричите? Може, я теж, наприклад, нерівно стою. А то взагалі не твоє діло.
Слухай, не говори, будь ласка, бо він ще може заборонити мені з тобою спілкуватися.
Так він не твій тато.
Ну так, але ліпше так не говори.
Все, побігли 20 кругів. В смислі, скільки? Ладно. Коли вони пробігли ті всі круги і почалась перерва. Дайте мені попити. Господи. Все, пішли. Пішли, зараз передінемося і в туалет підемо. Поговорюємо щось. Так. Так, все, пішли, чуєш? Давай в туалет зараз підемо. Бо там щось вчителька всіх покликала, пішли. Подивимося, що там просто.
Якщо...
Ти де? Або. Давай зараз подивимося, що вона там каже. Так, Ксюша і Лера зараз всі на урок до мене, бо тому що заміна, якраз я вам потім скажу свої оцінки. Йдіть поки що на перерву. Окей. Все, пішли в туалет, щось будемо обговорювати.
Мгм.
Так. Що розказати, наприклад, хочеш?
Якщо чесно,
Що-що-що?
якщо чесно, я хочу тобі признатися, ми вже більше 7 років.
Ну, та, в чому признатись?
Ну, коротше, мій тато це фізрук.
В смислі, серйозно?
Та і мене б'ють. І якщо я получу щось нижче, ніж 10, то вони мене можуть легко збити.
То капець, боже мій. Які вони дебіли, вони навіть про тебе не думають.
Ага.
То капець.
Вони мені дозволяють одягати короткі, вони мені не дозволяють одягати короткі юбки, одягати топік.
Так капець. Тебе ж недавно вроді брат родився, да? Вони
Його таке люблять, вони мене не люблять.
його серйозно більше люблять? То капець, блін. Ладно, чуєш, вже дзвінок, пішли бистро. Ну то у нас керівничка добра, то повезло.
Так, діти, всі сідайте. Зараз я буду проходитись по списку. Вова, в тебе 5 з плюсом. Ксюша, в тебе 2 з мінусом. Лера, в тебе 9 з плюсом.
Як?
Ти куди, Лер? Я зараз прийду, секунду. Блін. Лера, Лер, все добре?
Мене вб'ють вдома.
То блін, я не знаю. Давай щось продумаємо.
Добре, і, будь ласка, з фізруком нормально. Цей.
Добре.
Бо він заборонив мені з тобою дружити. Він же говорить, що ти якась ненормальна.
Сам він ненормальний. Свою дочу б'є, блін. Сам він ненормальний.
Та я знаю, я йому теж так говорю, що сам ти ненормальний, він мене почне зараз бити.
Капець. Увага, увага. Всі можете вже йти додому із-за того, те, що зараз всі вчителі йдуть на дуже довгу нараду. О, йдемо додому.
Я додому.
Так фізрук ще тут буде, а твоя мама не працює хіба?
Працює.
А то, може, чуєш, може хоча б на чуть-чуть до мене додому.
Слухай, може, ти відпросишся до мене на ночовку і подивишся, як він там оре?
Давай, може, трошки пізніше.
Окей.
Я зараз своїй мамі скажу, що це, добре? Алло, мама, можна до мене Лера прийде? Та, доць, звісно, можете ще собі суші замовити там. Я тобі ще 1000 гривень скину, можете ще щось там собі замовити. О, та, дякую, давай. Давай. Дозволили.
Ура.
Ідем, коротше, мама сказала, то, що можна суші замовити. Ти куди?
Ой, не їла.
Ти суші ще не їла?
Ні.
Мені ще мама 1000 гривень скинула, щоб ми там щось собі.
Скільки? Мені тут навіть 20 гривень не може дати в школу.
Да?